Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу, куди можна піти в Будапешті і чому ми відкривали заборонене вікно на круїзі. Погнали! Пішли в Будапешті на такий лайнер. Обстановочка всередині була ось така цікава. До речі, в суму круїза входила склянка соку або бокал якогось вина або шампанського. Звісно, там ще був бар, тому можна було щось додатково замовити. У самого круїза був маршрут напроти парламенту, а також під різними мостами, а їх там насправді дуже багато. Ми насправді сиділи в приміщенні, бо так було набагато тепліше, бо були ще місця прямо на горі, але в кінці ми все ж туди піднялися.